Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Дуже рада, що ви сьогодні заглянули на мою вечірню рутину. Ми сьогодні будемо прибиратися разом з вами. Я покажу та розкажу, що саме я роблю у такий вечірній процес, щоб залишати свою кухню у чистоті та порядку до наступного ранкового дня. Дивіться, моя вечірня рутина починається приблизно з 5 години. Починаю з цього часу підготовлювати собі інгредієнти, продукти на вечерю. Але, звичайно, що не завжди виходить так по графіку, можливо запізнитися там <laughs> до 6 години, тому що, як ви знаєте, у приватному будинку завжди більше роботи на подвір'ї, також ще якась додаткова робота у будинку. Тому цей процес може трішки затягнутися, і я можу почати цей процес трішки пізніше. Це не обов'язково починати там з 5 години, але я собі, наприклад, там виробила правило, тому що мені так краще, і якщо я знаю, що буду готувати, наприклад, там страви на завтрашній день, щоб зранку не стояти у плити, а моя страва була до обіда вже готова, перша страва, друга страва, принаймні продукти ті, які можуть бути наперед приготовлені. Обов'язковим пунктом у мене є те, щоб не залишати посуди ніякої в раковині до ранку. Ну, без виключення того, що, звичайно, що ми всі живі люди, і в нас можуть бути певні проблеми, там болить голова, ти себе там трішки погано почуваєш, цього ніхто не відміняв. Я можу <laughs> і залишити також ту посуду в раковині і помити її зранку, ніхто мене за це сварити не буде. Звичайно, що чи хочеться, наприклад, вибираєш між тим, щоб <laughs> помити якийсь певний час витратити, помити посуду, якщо вона назбиралась так досить багато ввечері, чи, наприклад, там подивитися з дітьми, з чоловіком, там діти хочуть якесь кіно, чи <laughs> навіть той самий мультик, то я, звичайно, що відкладу посуду, мені буде це не проблема, я піду, проведу більше часу з сім'єю. Кожного по-своєму проходить вечірня рутина, тому я нікого не запевняю, щоб робили те ж саме, щоб було все на там, не знаю, ідеально, все залишалося в чистоті.
Ні, кожен робить так, як йому добре, як йому виходить. Ну, якщо, наприклад, людина почуває себе комфортніше, коли в раковині так багато посуди, то ну, нехай так і буде. Я стараюся перемити всю посуду, щоб вона не залишалася. Обов'язково після миття посуди я вимиваю раковину, також приступаю до вимивання плитки. Після того, як чи приготувала вечерю, чи навіть якщо я тільки збираюся її готувати, ну, завжди зі мною, я думаю, ви будете згідні, що готувати завжди приємніше, коли кухня в чистому вигляді, коли ти бачиш чистоту і порядок, і тобі хочеться приготувати і чогось смачненького, і це завжди починає робити порядок і в голові також, <laughs> тому що немає того завалу, немає тих бардаків, тої грязі. Ну, стараєшся якось по своїх можливостях залишати цей свій куточок у чистоті, тим паче, що я дуже багато часу залишаюся і <laughs> роблю все на кухні. Це мій і кабінет, і робоче місце, мій творчий процес, не знаю, одна кімната для мене це все. Я хочу, щоб в цій кімнаті було завжди затишно, приємно та чисто, і стараюся все це залишати в такому порядку. Як таку хімію я не використовую дуже сильно. Якщо робити це на регулярній основі, такий легенький порядок поверхневий, то не буде того ж завалу, якщо б не робити його кожного дня. Робиш тільки зранку, ввечері цього не робиш, то, звичайно, що буде дуже багато і пилюки, і жиру, одним <laughs> словом, буде хаос. Але по своїх можливостях дивіться, як вам виходить. Ми не всі ідеальні, тому я не думаю, що потрібно брати там з мене приклад і бути такою дуже охайною чистюлею, як ви бачите, що я роблю. Я роблю, тому що я привикла так робити, але це нічого не означає. Якщо у вас так виходить, то так, ну, робіть. Ви будете великий молодець, якщо приучите себе до такого розпорядку, щоб самого себе не загружати в цьому хаосі, а просто підтримувати і завжди залишати в чистоті та порядку. Що ще входить у мою вечірню рутину, то це трішки позбивати подушки в кухні на дивані, тому що я дуже люблю <laughs> валятися на цьому дивані, особливо люблю монтувати вам, озвучувати відео.
Дуже мені подобається, тому що такі подушечки м'якенькі і дуже приємно на них сидіти, відпочивати, попити гарячої кави, чаю, просто посидіти. Також залишаю це місце в охайності, в чистоті. Забираю все те, що залишається непотрібним, відношу все на своє місце. І ще обов'язково, але це не кожного вечора я це роблю, але роблю на регулярній основі. Я засипала кисневий відбілювач, заливаю кипяченою водою, але не багато, тому що так як там пластикові труби, то стараюся трішки так, знаєте, поступово залити кип'ятком, і воно дуже так гарно вже починає шипіти в цих трубах, тому що навіть якщо ми використовуємо рідину до посуди від жиру, не означає те, що труба не заб'ється. В мене вона і забивається, і купили такий шланг, можливо, колись покажу, що саме ми використовуємо для прочистки труб. Також це робиться на регулярній основі, там раз у місяць проходиться по всіх трубах у ванній, в раковині, умивальнику, також в кухні, в трубі є у нас такий шланг, який йде спеціально для того, щоб прочистити такі труби в будинку. Ну і тоді вже не забивається труба ніде, а все дуже добре проходить. Ну і звичайно, що, як ви знаєте, запах залишається у раковині, тому що якщо це не робити, не прочищати трішки труби, то запах звідти йде такий <laughs> добрячий. Так, прочищаю, промиваю, і вже тоді починає приємний бути аромат. І ще можу в кінці додати пару капель ефірного масла, якщо він у мене є. Цього разу я вже не додавала, тому що минулого тижня я вже так робила. І я просто показала вам, який метод я використовую для того, щоб не залишався запах в кухні, так, щоб воно було все чисто. Ще проходжуся по фасадах в кухні. І, до речі, після того, як я їх перефарбувала, вони залишаються в такому ж стані, як я їх і помалювала. Чистенькі, біленькі, нічого з ними не сталося. Фарба, яку я вам показувала, дуже, як на диво, виявилася якісною, вона не жовтіє і дуже мені сподобалося. Я думаю, в принципі, що на другий рік літом потрібно трішки поновити, освіжити, біленькі зробити фасади і знову буду використовувати ту фарбу, навіть попри те, що вона <laughs> просто має такий запашок, ну, але воно того варте, тому що дійсно фарба не жовтіє, а залишається такою білосніжною. У мене також вдень поправся одяг, тому, щоб не назбирувати велику купу, яку я вам показувала в минулому відео, але це, в принципі, одяг був із гардеробу, але в мене буває і така купа також назбирується після такого великого прання. Зараз небагато його є, тому швиденько розкладаю все по своїх місцях, заношу рушники у ванну, перескладаю, передивлюсь. Приступаємо до приготування двох страв. Сьогодні я вирішила приготувати ввечері картоплю варену, молоду картоплю. Я її попередньо дуже добре промила від землі, від всього бруду. Добре її почистила. Шкірку я не знімала. Вона нам буде потрібна для того, щоб була корочка, тому що ми будемо її відварювати. І після того я вже покажу вам наступний процес, тому я підготувала вже її до варіння. Зараз ще добавлю сюди трішки солі, також налила повністю води і поставлю її, щоб вона готувалася до майже готовності. Так, щоб було половинка, щоб така була твердувата, ще недоварена, а трішки вже вона була майже приготовлена. Потрібно за цим <laughs> ретельно слідкувати, тому що картопля молода і вона дуже швидко готується. Підсолюю таку ложечку маленьку з горкою, беру солі. Пізніше за смаком я буду пробувати. Ну і вже в кінцевому результаті страви також за смаком додамо всі спеції, інгредієнти, які нам будуть потрібні. Насправді все це дуже просто і дуже швидко. Ну і тим часом, поки в мене вариться картопля, тут у мене вже начищена також молода картопля, вона вже йде без шкірки, очищена. Також начистила дві цибулинки і дві моркви. Я начистила, тому що в мене були такі залишки, і якщо зараз я їх не використаю, то заморожу у морозилку. Ми будемо готувати зараз супчик, дуже смачний, на квашеній капусті, дуже простий. Я знаю, що багато хто з вас точно цей рецепт знає. До супчика будемо додавати, ну, само собою, картопля. Трішки злегка зробимо зажарку з моркви та цибулі. В кінці додамо, коли цей бульйончик закипить, додамо квашену капусту. Я її один раз промила Щоб трішки була така злегка кислинка. Саме такий гарний смак у цьому супі, що є присутній такий кваснуватий смак самої цієї квашеної капусти. Буде дуже смачно. Також до цього супчику ще можна додати рис, але це вже по ходу справи я буду дивитися, чи буду його додавати, звичайно, за своїм смаком. Хочеться чогось такого простого, легкого, щоб не перенагружав сам такий легенький супчик, і буду бачити, чи буду його додавати. Також це буде простий такий <laughs> майже пісний суп. Я тільки використаю, у мене залишилася одна, <laughs> буквально одна гомілка запечена в духовці. Її використаю саме те м'ясо і також добавлю сюди бульйончик. Спеції все будемо зараз з вами також використовувати і додати. Я по ходу справи вам буду все показувати.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive. In the soft rap game, I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. And this endless summer where worries turn to glow. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the
Натерла я моркву, нарізала цибулю, поставила зараз, щоб воно трішки так протушилося, щоб воно не піджарювалося, тому що хочу зараз зробити такий зовсім-зовсім легенький смак під такої зажарки, тому додаю зовсім небагато олії, використовую ось таку марки «Галицька здоба». Вона мені подобається, що не дуже так вона розтріскується по кухні. Так, у мене вже тут картоплинка на супчик вже кипить, тому трішки зараз добавлю спеції, більш таких натуральних страв, без різних таких добавлянь солі. І також ще трішки лаврового листа.
Дивіться, зараз я буду використовувати такі сушені трави, це суміш овочів, також гранульований часник і хмелі сунелі. Також додатково за смаком добавлю просто солі і все. Молода картопля дуже швидко готується, тому зараз викладаю квашену капусту. Мабуть, буду викладати не дуже багато, так, щоб було в міру, щоб не було за дуже <laughs> такої великої кислинки. Тому що діти також їдять цей суп і не хочеться переборщити із цією кислинкою. Зажарка у нас готова, тому я зараз відправляю її в наш супчик, він майже готовий. Получається дуже-дуже смачно та корисно. Даю, щоб приблизно хвилин 10 ще супчик трішки покипів. Доливаю зараз води до повного верху і якраз за тих 10 хвилин наш супчик вже повністю буде готовий. Також ще хвилин 20 дам, щоб він настоявся, щоб гарно все у нас об'єдналося ще в смаках, було дуже смачно.
Поки в мене готуються страви, я помила кавомашинку, підготувала її до ранкового мого ритуалу, помила чашу, в яку всипаю каву. Вже в мене вона чиста і на ранок вона вже буде в мене готова. Також посуда в мене вся просохла, яку перемила, тому складаю все на своє місце, протру раковину і все. Ця поверхня у мене буде вже чистою. І ще за той час за кадром я приготувала також, як бачите, у мене ще залишився в слоїку квашена капуста. Я також її промила, зробила такий салат. Мені він більш такий зимовий, але захотілося зараз до жареної картоплі, тому я добре її промила, щоб такої не було сильної кислинки, додала звичайної ріпчастої цибулі, дала сіль, перець, олія і все. Супчик булькає, а я зараз хочу піти на город, принести трішки пару гілочок кропу, щоб було зверху присипати, було дуже смачно. Ви тільки погляньте, який він вийшов наваристий, який він смачний і також дуже красивий, такий золотистий від моркви, цибулі. Я вже спробувала трішки, дуже-дуже смачний. За бажанням можна також додати таку перловку, крупу. Колись в дитинстві <laughs> варили такий капусняк з цією перловкою, мені дуже не подобався. І коли просила, щоб мені її не клали, то в такому вигляді мені подобається більше. І ще, до речі, я казала, що дам трішки куряче м'ясо, вирішила не давати нічого такого більш тяжкого. Хочеться залишити цей супчик, щоб він був зовсім-зовсім легенький, просто овочі і все. І так він получився дуже-дуже насичений, ароматний, ну просто не передати словами. Якщо, <laughs> можливо, хтось з вас ще не знає, як такий супчик з капусняка, то раджу спробувати. За бажанням можна додати сюди все, що хочете, і ковбаски, сосиски, м'ясо, ну, перець болгарський, все, що хочете, все, що вам подобається, те, що любите, можете сюди все додати.
Буквально одну годину я витратила для того, щоб приготувати першу та другу страву. І дуже прості страви, як бачите, але вони настільки смачні, що хочеться повторити знову і знову. Так, дивіться, картопля вже майже остила, тобто її можна тримати спокійно в руках. Сковородка, яку ми жарили зажарку, вона вже в мене підігрівається, і я нарізаю такими слайсами, як бачите, не дуже грубо і не дуже тоненько. Щоб вона, якщо будете дуже тоненько різати, вона просто розвалиться, тому що під час готування, що зараз зажарювання, вона буде дуже-дуже м'якою. Як бачите, легко ножик прорізає її, тобто вона вже майже готова. Ми її тільки зараз трішки-трішки піджаримо. Скажу відверто, що таку страву я готую дуже рідко, але дуже нам вона сподобалася. Я не готую тільки по тій причині, що на цю картоплю треба трішки більше лити олії, щоб вона була такою хрустящою. Але я думаю, один раз в тиждень можна собі це дозволити, тому що це дуже-дуже смачно. І буває, коли таку картоплю приготуєш, то в моєму випадку вона розлітається дуже-дуже швидко. Цього разу я не робила її дуже багато, тому що так як нас троє сьогодні залишилось, тому що всі роз'їхалися, син та чоловік, і ми сьогодні вечеряємо тільки троє, тому я думаю, нам вистачить цієї картоплі. Я додала паприку, додала хмелі сунелі, сухий часник гранульований, трішки олії, все це заправляю, сіль за смаком, все дуже добре перемішую, і вона дуже-дуже смачна. Такий маринад у нас получився, тому додатково олії я вже не додаю, тому що ми тільки що робили такий маринад з картоплею, і вона зараз буде жаритися до повної готовності, приблизно хвилин, напевно, 15. Я її пожарила, вона дуже-дуже хрумка вийшла, і тим часом Поки вона в мене ще трішки піджарюється на дуже маленькому вогні, я накриваю на стіл, викладаю щойно приготовлені страви, нашу жарену картоплю, також салат з капусти. Буду додавати трішки супу кожному тарілку дітям. Собі вирішила в горня влити трішки, щоб не було багато, не перенагружати свій желудок. Буду кликати дітей до вечері, тому всім приємного перегляду. Хто також зараз буде смакувати, вечеряти, всім приємного апетиту і всім па-па, до нового відео, до нових зустрічей.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand.